Друзі, вітаю вас! Сервісний центр 5154, місто Одеса. Маршрут екзаменаційний номер 2. Починається маршрут з майданчика. Зараз сервісний центр не працює. Ви будете виїжджати з усієї території, з усіх ось воріт, вмикаєте правий показчик повороту і повертаєте. Тут будуть припарковані автомобілі, оминаєте їх. Нагадаю, тут розмітки ніякої нема, і для того, щоб вам проїхати, треба поділити дорогу згідно правил дорожнього руху з урахуванням ширини транспортних засобів, зустрічного, вашого і безпечних інтервалів. Рухаємося прямо. Зараз, згідно маршруту номер 2, нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту і виконуємо лівий поворот. Займаємо крайнє положення і рухаємося прямо. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, присвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки, перевірили, чи у вас світяться червоні лампочки, чи нема червоних лампочок, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух. Зараз я переведу камеру і продовжу вам показувати дорогу. Це огляд маршруту, огляд дорожніх знаків, розмітки, а також корисні поради. Рухаємося згідно маршруту номер 2. Тут у нас досить такий високий бордюр. Рухаємося з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі, і рухаємося прямо. Друзі, вмикаємо денні ходові вогні або ближній світлофар, якщо немає їх в конструкції автомобіля, бо ми виїжджаємо за межі населеного пункту. Про що у нас свідчить даний знак? Нагадаю, якщо ви не знаєте, де вмикається ДХО або ближній світлофар в конкретному автомобілі, бо ви не зобов'язані знати, як це відбувається в кожній автівці, ви можете це запитати, але не можете, а краще запитуйте у інспектора.
Краще це все робити перед початком маршруту. Рухаємося прямо. Не наїжджайте на оцю суцільну ось лінію, яка позначає узбіччя, не можна її перетинати. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Рухаємося прямо. Я однією рукою обертаю кермо, перемикаю передачу, іншою держу камеру, щоб там вам навести, заакцентувати десь на чомусь, на розмітці, наприклад, відео. Тому, друзі, якщо десь підтрушую камеру, вибачайте. Всі інші 10 маршрутів, їх взагалі 11, є на каналі, у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться, заварюйте смачну каву. Той, хто передивляється їх по декілька разів, заощаджує на уроках з інструкторами, тому, будь ласка, передивіться, щоб ви знали все, де які знаки, де що. Бачимо знак про світлофорне регулювання. Зазвичай такий знак встановлюється перед в'їздами там у населені пункти. Тому, друзі, так як я вам допомагаю заощадити, буду вам вдячний, якщо ви мені допоможете на паливо, на запчастини. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, а також в описі цього YouTube каналу АвтоРакурс Live. Рухаємося далі. Займаємо крайнє праве положення на дорозі згідно правил дорожнього руху. І рухаємося прямо. Лівий показчик повороту. І зараз за перехрестям з круговим рухом, де діє головна дорога, я вмикну камеру. Повертаємо на перехресті з круговим рухом. З'їжджаємо на перший з'їзд, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по перехресті з круговим рухом, але тут так реалізована дорожня розмітка, що вам необхідно надавати перевагу, нема необхідності в тому, але все одно дивіться по зеркалах, повертайте голову. Лівий показчик повороту, подивилися від дзеркала, обов'язково повернули голову на пів секунди наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і рухаємося прямо. Друзі, раджу вам періодично дивитись по дзеркалах. Наприклад, кожні 10-15 секунд, навіть коли ви їдете, там не зупиняєтесь, ну, раджу вам дивитись по зеркалах і коли ви зупиняєтесь на світлофорах, на пішохідних переходах, дивіться там, чи всі дотримуються безпечної дистанції.
Ви можете допомогти людині, якщо вона там не розрахувала дистанцію, трохи протягнути, якщо є така можливість у вас попереду. Ну і ви своїм манерою свого водіння можете, в принципі, робити так, щоб у вас завжди було попереду трохи більше безпечної дистанції до автомобіля попереду вас. А крім того, я раджу вам кожні 10-15 секунд дивитись у зеркало заднього виду. Для того, щоб, якби, знаєте, так, фотографувати обстановку позаду вас, що там відбувається. Це дуже корисно, тому що ви завжди бачите, там десь хтось летить, ще щось. Наприклад, хтось летить в правій полосі чи в лівій, ви можете трохи там притиснутися до іншого боку дороги, щоб там, бо, звісно, як ми всі знаємо, що чим більше швидкість автомобіля, тим більше їй треба полоса, якби більше ширини. І якщо там порушник хтось летить, то хай собі летить далі, там шукає собі це, то, що він шукає, а ви якби там повинні думати про безпеку руху. І також дивіться краще фотографувати, дивіться кожні 10-15 секунд, щоб, ну мало ли, знаєте, на дорозі інколи дуже швидко змінюється дорожня обстановка. І тому бачимо знак 3.34 зупинка заборонена, також знак 3.29 максимальне обмеження швидкості 50 км на годину і знак іншої небезпеки. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Ми вже в'їжджаємо в населений пункт, про що свідчить дорожній знак. Рухаємося прямо. Від'їжджає фура, але вона нам повинна надати перевагу. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. І встали трохи у шахматному порядку, отак, щоб <laughs> не дивитись друг другу, там, не дивитись у вікна. Бо є інколи такі люди, які зупинились на світлофорі, дивляться, хто там сидить збоку, у сусідній автівці. Тому, якщо ви цінуєте ваше власне пространство, тому ваш простір, тому зупиняйтесь трохи в шахматному порядку, якщо для вас це має значення. Ну, це така чиста порада. Рухаємося згідно маршруту номер 2 сервісного центру 5154. Бачите, повернула автівка. Одразу ж хочеться надати пораду. Вона повертає з однією швидкістю. І водій початківець, ви зараз кандидат у водії, потім ви станете водієм. Він думає частенько, що він з якою швидкістю то повертає, з такою він і поверне. Але там може бути перешкода якась, там може бути пішоход, там може бути якась яма, там ще щось, він може зупинитись. Тому дотримуйтесь безпечної дистанції. Безпечна дистанція, нагадаю, це відстань до автомобіля, який їде попереду вас у тій самій смузі, який у разі його раптового гальмування, зниження швидкості або повної зупинки дасть змогу вам зупинитись без зіткнення і без виконання будь-якого маневру.
Бачимо попереджувальний знак про те, що через 150 метрів пішохідний перехід. Знаки сервісу, вони нам, в принципі, не цікаві. Так, вмикнули лівий показчик повороту, виконуємо випередження. Друзі, це саме випередження, бо без виїзду на смугу зустрічного напрямку. Якби ми виїжджали на смугу зустрічного напрямку, то це був би обгін. І обов'язково при повертанні дивимось у праве дзеркало, тому що може бути так, що хтось там двоколісний підлізе. Рухаємося прямо. Друзі, той, хто передивляється всі маршрути по декілька разів, він вдало складає іспити. Про що ви завжди пишете в коментарях, кажете це. Тому, друзі, будь ласка, дотримуйтесь, верніше, передивляйтесь, і ви собі тільки краще зробите. Бачимо знак 334, не можна зупинятись під цей знак, зупинка заборонена. Може тільки автомобілі таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Зараз на перехресті з кривим рухом нам необхідно повернути праворуч. Вмикаємо заздалегідь правий показчик повороту. Бачимо знак 4.10 перехрестя з круговим рухом, знак 2.1 дати дорогу. Повертаємо, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони там є. І з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Рухаємося прямо. Зайнявши крайню праву смугу згідно правил дорожнього руху. Нагадаю, що при перелаштуванні у смугу вам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по тій смузі, в яку ви перелаштовуєтесь. А за одночасного перелаштування перевагу має водій, який рухається справа. Тобто той, хто зліва, повинен надати перевагу тому, хто рухається справа. Так, давайте ми, мабуть, випередимо і цю маршрутку. Лівий показчик повороту, щоб не затягувати відео. Дивіться, перед світлофором, бачите, також ось суцільна лінія розмітки. Ну, там її зовсім трохи, воно по-різному буває. Тому не перетинайте її. Водій подякував, що я звільнив ліву смугу, хоча це в правилах таке є, якби це не жест солідарності, це я зобов'язаний рухатися якомога правіше. Але все одно будьте солідарними з іншими водіями. Дякуйте, пропускайте, надавайте перевагу, коли це доречно, бо є ситуації, коли це доречно, а є коли це недоречно.
Бо кожен з водіїв буває в якійсь складній ситуації, де складно виїхати, і інші водії, йому допомагають. Це така солідарність між водіями, тому, будь ласка, дотримуйтесь її. Для цього я колись зроблю окремий ролик. Бачимо, у нас знак світофорне регулювання, світофор. Як правило, при в'їзді в населений пункт перший світлофор, він позначається попереджувальним знаком світофорне регулювання. Логіка в тому, що типу, ви їхали за містом, там, де, як правило, немає світлофорів на трасі, наприклад. А тут ви в'їжджаєте в місто, і вас попереджувальний знак заздалегідь попереджає про те, що попереду світлофор. Зупиняємось на зелений, вибачаюсь, забороняючий сигнал світлофору. Я зараз залишусь у цій смузі, бачимо там зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка вигоріла вже, її там не видно. Але, друзі, я вам скажу так, що ніколи не займайте цю полосу. Верніше, та стрілка, вона з іншого боку. Ніколи не займайте зелену стрілку. Це також такий жест солідарності, по правилам ви маєте право цього не робити, але щоб не тримати інших водіїв. Так, рухаємося прямо. У нас тут знак головної дороги. Ми повертаємо ліворуч. Проїжджаємо железнодорожний переїзд. Собачка у нас трохи розгубилася, налякали її автівки. І рухаємося прямо. Бачимо, у нас пішохідний перехід. Знак 538.1. Нагадаю, що ви повинні надати перевагу автомобілям, які рухаються, верніше, пішоходам, вибачаюсь, які рухаються по пішохідному переходу, згідно пункту правил 18.1, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Також, якщо дві смуги, дві та більше смуг в одному напрямку і перед пішохідним переходом зупинився автомобіль, то ви не маєте права їхати, продовжувати рух, поки ви не впевнитеся в тому, що немає пішоходів на пішохідному переходу. Це згідно пункту правил 18.4. Зупиняємось перед стоп-лінією. Згідно пункту правил 16.3 чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можна дивитися на пішохідний світлофор для того, щоб розуміти, коли там вімкнеться дозволяючий сигнал. І продовжуємо рух.
Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Пішохідний перехід регульований. І на наступному регульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. Бачимо, у нас там є ще зелена стрілка. Якщо у вас буде на іспиті червоний там сигнал світлофору, то ви можете проїхати, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Тут ми виїжджаємо на таку бетонку і рухаємося прямо. Бачимо попереду зупинка громадського транспорту. Нема тут ніякої кишені, тому якщо маршрутка ввімкнула лівий показчик повороту, то ми не зобов'язані надавати їй перевагу. Якщо якби була реалізована там кишеня, то згідно правил дорожнього руху необхідно надати перевагу у населених пунктах і при наявності цієї кишені. Також нагадаю, що не можна зупинятися на зупинках громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Попереду бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту вмикнули, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, перелаштувались, вмикнули правий показчик повороту, подивились у праве дзеркало і зайняли крайнє праве положення на дорозі. Рухаємося прямо. Також нагадаю, не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до та після них, і не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території і на відстані 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території. Правий показчик повороту, зайняли крайнє праве положення. Бачимо знак 2.3 головна дорога, яка у нас повертає ліворуч. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та повертаємо направо. У нас тут головна дорога і рухаємося прямо. Раджу вам рухатися зі швидкістю десь 45, 40, 35 км на годину, в залежності від дороги, де ви знаходитесь.
Пішохідний перехід. Не можна, до речі, на пішохідних переходах рухатися заднім ходом. І також не можна обганяти на відстані 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті та 50 та 100 метрів поза населеним пунктом. Залізничний переїзд, трохи знижуємо швидкість. Тут, в принципі, можна проїхати на швидкості десь 30 км на годину. Рельси досить комфортно переїжджати на такій швидкості. І рухаємося прямо. Друзі, пишіть у коментарях, з якого разу ви склали іспит, які у вас були помилки, які, можливо, особливості. Давайте разом робити YouTube ще більш корисним для всіх нас. Рухаємося далі. Зупинка громадського транспорту. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Знижуємо швидкість. Також там елемент примусового зниження швидкості є. Лежачий поліцейський. Ну, не зовсім лежачий. І рухаємося прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч. Також бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Знак про іншу небезпеку попереду. Так, у нас на таймері вже зупиняємось і чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. А, він у нас вже, дивіться, бачите, яка історія. Він у нас вже перестав працювати. На наших глазах прям перестав працювати світлофор. Тому, друзі, автоматично дуже добра ситуація. Вам нагадати, що бачили, у нас знак 2.3 був головної дороги. Тобто регульоване перехрестя у нас рівно 8 годин, до речі, зараз вечора. Регульоване перехрестя перетворилось на нерегульоване. Звісно, сигнали світлофора вже перемикнулися на жовте миготливе, і ми першочерговість проїзду вже почали регламентувати саме знаками пріоритету. Починає їхати маршрутка, але щось не поспішає. Думав, вже поїде, блін. А там вже потік у нас. Пропускаємо всі транспортні засоби.
які рухаються по полосі, на яку ми виїжджаємо. І повертаємось праворуч, подививши у праве дзеркало. Рухаємося прямо. Бачимо знак обмеження швидкості 5 км на годину. Це діє на автозаправній станції. Ця швидкість максимальна. Рухаємося прямо. Не кожен день побачиш таке, що їдеш, стоїш на світлофорі, зупиняєшся на червоний сигнал світлофору, і тут він перемикається на жовтий. Тут у нас світлофор працює. Для руху прямо у нас є дві праві смуги. Ми в самій крайній правій рухаємося. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Вже змінюється на дозволяючий. Нагадаю, всі інші маршрути є у відповідному плейлісті, їх взагалі 11. А також є окреме відео, де склеєні всі 11 маршрутів, там десь на 5 годин відео. Кому зручно, так може дивитися. Бо часто ви пишете, вам заходять усі длінні відео, де всі маршрути зібрані в один відеоролик. То, будь ласка, кому зручно так, дивіться так. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Бачимо максимальне обмеження швидкості 50 км на годину, дорожні роботи, знак на жовтому фоні. Також вже тут змінюється на 30 км на годину, але дорожніх робот ми ніяких не бачимо. В принципі, можна не виконувати цей дорожній знак. І повертаємо праворуч. Але все ж таки на іспиті краще знижуйте швидкість до 30 км, щоб до вас не було ніяких претензій від інспектора. Рухаємося прямо. І зараз ми вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Тримаємося крайньої правої полоси, рухаємося прямо.
Зупинка громадського транспорту. Правий показчик повороту. Повертаємо праворуч і рухаємося прямо. Друзі, дуже дякую за ваші коментарі, за вашу матеріальну підтримку на запчастини, на пальне. Дякую за вашу активність, за підписки, за лайки. Бажаю всім вдало скласти іспит. Ми під'їхали до сервісного центру, ви зупиняєтесь там, де вам накаже ваш інспектор. І, друзі, до зустрічі на дорогах. Всім пока!